Це от е, такі глюкометри, у нас є два штуки.
Три місяці тому чотирирічному сину Анни Шибаєвої Дмитрику діагностували цукровий діабет першого типу. Родина пережила справжній шок, каже мати.
Я кажу, ну, мені не подобається, що він багато ходить в туалет і багато пити хоче і їсти. Ну, він, в принципі, завжди їсти. Але ну, поведінка, як завжди, активна, бігає, ганяє, каже, бабуся, дай мені соку, со, ну, компота звари. Вона каже, мені каже, здається, що у нього цукровий діабет.
Неабияким випробуванням став для родини і цілодобовий моніторинг глюкози в організмі Дмитрика за старими методами. Розпочало його у відділенні реанімації, де мати з малюком пролежали три тижні.
Кожні дві години дитині пробивали палець. І він дуже плакав, тому що приходили пробивати, треба було контролювати, на який рівень цукру зараз. Тому що якщо буде нижче три і дев'ять, це кома. І якщо вище, у нас було максимум двадцять п'ять, це теж може в кому привести.
При цукровому діабеті для батьків найважливіше не припустити ускладнення хвороби, зауважує дитячий ендокринолог Дар'я Шахова. Тобто пожиттєве введення інсуліну, контроль харчування і постійне вимірювання рівня цукру.
Це захворювання, при якому своя імунна система починає відчувати клітини підшлункової залози, які виробляють інсулін, як щось чужородне, і починає з цим боротися, так, і знищує повністю ці клітини.
Як результат – абсолютна недостатність інсуліну в організмі дитини, а поштовхом для виникнення хвороби можуть бути і генетична схильність, і вірусні інфекції, і війна, зауважує лікарка.
Наприклад, кор, вітряна віспа, так, це може бути краснуха, це може бути ентеровірусні, да, інфекції, вірус Коксакі. По-друге, це стрес.
Саме сильний стрес, вважає Анна, поштовхом для виникнення хвороби у її маленького сина. Адже восени, за рекомендацією лікарів, хлопчик відвідував розвиткові заняття і робив це вкрай неохоче. Між тим, у лікарні матері безплатно видали інсулін, прилад для вимірювання глюкози у крові дитини глюкометр і набір тест-смужок, аби брати аналіз вдома кожні дві години.
От у нього ж руки, видите, поколоті. Це кожен раз мені треба колоть перед кожним прийомом пищі, або якщо підвищений інсулін.
Спробувавши цей спосіб, родина відмовилась від нього. Застосувала інший, менш травматичний. Дитині встановили сенсор на руці для постійного вимірювання цукру.
Отакий датчик, це е, він синхронізується додаток спеціально на телефоні. Кожну хвилину я бачу, який цукор. І можу побачити за шість годин, скільки дванадцять, двадцять чотири.
І така голка вставляється дитину.
На придбання сенсорів родина витрачає щомісяця понад десять тисяч гривень, але вони короткострокові. До того ж, не кожна сім'я має такі кошти. Тому й написали електронну петицію уряду з пропозицією державним коштом закуповувати це обладнання і передавати безоплатно в родини з хворими дітьми. І зібрали необхідні двадцять п'ять тисяч голосів. Є й більш сучасний пристрій – інсулінова помпа, контролює цукор і одночасно проводить терапію. Саме її прагнуть придбати для Дмитрика батьки.
Помпа – це механізм, який подає інсулін. Це все робиться автоматично, да? Тобто людині нічого не потрібно. Вона просто себе живе, та, там, як і завжди жила, так? А за це, за, за це все відповідає оцей, інсулінова оця помпа.
Такий пристрій, який встановлюється е, отут дитині, кожну годину воно буде потрохи, і це більш компенсує діабет. І не буде оцих е, скачків, але це сто тисяч гривень мінімум.
Випадок Анни не поодинокий, кажуть благодійники фонду «Діасвіт». Тут об'єднались батьки хворих на цукровий діабет дітей, аби підтримувати один одного і спільно, в тому числі за допомогою міжнародних партнерів, вирішують питання, пов'язані із солодкою хворобою.
Ми допомагаємо дітям, дорослим, гол, ну, розхідниками, діабетичними товарами, які потрібно постійно, і держава їх не фінансує.
Наша спільнота дозволяє в першу чергу показати і дітям, що вони не одні такі, вони не, ну, це не їх проблема, вони не одні в світі, і це, ну, якби вони можуть жити як всі.
Щодо інсулінових помп, то фонд «Діасвіт» нині розробляє програму, аби закуповувати життєво важливе обладнання коштом міста і також передавати на безоплатній основі родинам хворих на діабет дітей. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.